Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, коли Ісус прибув у край Гадаринський, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і стали кричати: «Що нам і тобі, Сину Божий? Ти прийшов сюди, щоб нас мучити перед часом». Поблизу же від них паслося велике стадо безрог. Біси попросили його: «Як ти нас виганяєш? Пошли нас в оте стадо безрог». Сказав їм Ісус: «Ідіть». І вийшли з них та ввійшли у безрог. Тоді все стадо кинулось з кручі в море і втопилось у хвилях. А пастухи втекли і, прибігши в місто, все розповіли і про біснуватих. І ось усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто.